Всім добрий день. Оце там під забором далеко. Аж там далеко під забором. Ми колись там стояли з носками. І там така мігера, вона постійно, ну, давно вже торгує, ну, старша. І коли ми там стояли, то вона нас так задовбала, то ви стола подвиньте під забор. Ну, типу, ми їй мішаємо, бо є там носки. Все життя простояла ще мало, уже стара. І постійно їй недовольна. А це вже їде і дивиться, що ми сталі на отшибі, просто на дорозі, і до чоловіка штурхає, і дуже пальцем показує, і сміється рот до ушей. Ти не смійся, голубко, не смійся. Чого ти смієшся? Я тобі скажу, що всі хочуть жити, і всі хочуть їсти, і всі хочуть допомогти своїм діткам. Так що не будь такою геройкою. І не штурхай, і не дери рота до ушей, що ти смієшся, бо дуже негарно для дорослої жінки роздявляти рота і сміятися. Ми тобі вже тепер не мешаємо, ми стали на дорозі, просто на дорозі. Люди, звісно, проходять понад нами, ти вже, може, будеш довольна там, може, Бог дасть, якраз вона мене побачить. А я хочу, щоб усі стали, всі отако одне коло одного, аби всі стояли, всім було добре, і щоб хтось собі заробив на хліб. А ти бездушна. Так що не будь геройкою, бо ми не вічні є. Отак то. Дякую, Наталочко, тобі за кошика, за замовлення. Я відправлю, напишеш мені адресу. Наперед мені гроші скинула. І ще, Наталочка, теж дякую щиро за замовлення, за носочки я також відправлю. Узнаю завтра, чи Укрпошта робить, і відправлю носочки. Теж замовила. Мої дорогенькі, щиро дякую вам за замовлення. Нехай вас покупочка моя радує. Я від душі. Носіть носочки з задоволенням і кошиком пользуйся, Наталочка. Всього найкращого. До побачення.